Всім привіт! Сьогодні остаточно прощаємось з холодами. Ми поговоримо про все цікаве за лютий, розповімо про три важливі події життя церкви, яку корисну соціальну роботу зроблено та навіть про нове служіння. Тому поїхали! Квартальна євангелізація або День Спасіння – це особливе служіння. Ми запросили багато людей, молились за зцілення, звільнення, спасіння та очікували Божих чудес. Проповідував друг нашої церкви Джордж Давидюк. Всього на трьох потоках покаялося дев'яносто сім людей. Тож вже наступного дня ми провели святковий фуршет, щоб приділити їм більше уваги.
Мені найбільше сподобалось на служінні, що слово було живе, воно було дійсно в Духі Святому.
Дуже сподобалось прославлення, молитва за зцілення, звільнення, дуже торкалось.
Вдячний пасторам за те, що все організували. Дуже вдячний пастору Джорджу за те, що він зміг приїхати, послужити нам. Ось, дуже його любимо і цінуємо.
Церква Спасіння на Печерську офіційно почала недільні служіння. Святкову подію відвідало дев'яносто дев'ять людей. Словом ділився єпископ Микола Савчук, який також благословив церкву та команду. І вже зараз наставництво відвідують шість людей, які готуються до водного хрещення та переходу.
Мені дуже сподобалось перше служіння. Я відчував, що прямо сьогодні Божий Дух був серед нас.
Така атмосфера дружня, сімейна, так багато тепла, любові, такі всі радісні.
Я би хотіла побажати їм здружитися всім разом і наповнюватись від Бога, щоб вони могли служити іншим людям і служити одне одному.
Я хотів би, щоб наша церква завжди залишалась Христовою церквою, щоб ми, щоб Бог вів нас, і коли ми будемо разом всі його шукати, то я думаю, що вже його воля, вона буде для нас досконалою.
В лютому двісті сорок людей відвідали школу «Євангеліст», щоб навчитися впевнено та ефективно розповідати людям про Ісуса. На заході пастори ділилися досвідом про секрети євангелізації та давали практичні настанови. Для закріплення проводились спільні обговорення по групах. Далі говоримо про соціальне служіння. По-перше, триває наше будівництво. Наразі йде монтаж сходинок, кабелів пожежної сигналізації, вентиляційних каналів під стелю та ще багато всього. Одним словом, робота кипить. За лютий сімдесят шість членів церкви отримали продукти, тридцять речі, чотирнадцять малорухомих підгузки, а сорок п'ять сімей з дітками підгузки та дитяче харчування. сто нужденних одержали взуття, п'ятнадцять сімей переселенців – одяг, а сімдесят родин військових – продуктові набори. Провели чотири євангелізації для В П О з інвалідністю, де роздали сто один продуктовий пайок.
Для воїнів передали п'ятсот вітамінних комплексів, п'ятсот вісімдесят аптечок, чотири екофлоу, шістсот дев'яносто буржуйок та двісті кілограмів їжі. Амбулаторіям міста Ірпінь та Музичі надали двісті безконтактних термометрів та сто мікстур від температури. А прифронтовим селам передали тисячу кілограмів одягу та дев'яносто пар взуття. Дуже дякуємо нашим спонсорам за підтримку. Це Convoy of Hope, А Р Р Фінляндія, Ми з Україною та Україна для Христа. Наші капелани також продовжують служити на фронті. У лютому було евакуйовано багатодітну родину з містечка Олексієво-Дружківка та дві сім'ї з Костянтинівки. Передали взуття та гуманітарну допомогу цивільним, а також направили необхідне захисникам. Це генератори, зарядні станції, маскувальні сітки, окопну їжу та інше. Відвідали братів військових на Сумському напрямку, передали допомогу, поспілкувались та провели причастя. А ще стартували курс наставництво один для воїнів, які прийняли Христа вже під час війни. Наостанок про нове служіння «Здоров'я плюс». Це проєкт орієнтований на людей сорок плюс, для яких головна потреба – здоров'я. На клубі вчать займатися спортом, танцювати, молитись, читати Біблію, і все це супроводжується приємним спілкуванням. Це спосіб розповісти людям Євангеліє, а також відповідати на їх потреби. Наразі близько ста людей відвідують зустрічі, а деякі вже долучилися до домашок та недільних служінь. Що ж, це був наш лютий. А попереду нас чекає ще багато масштабного. Цікаво? Залишайтеся з нами. Ми раді, що робимо добрі справи разом.
Дякую вам, дорога церква, дорогі брати і сестри, за те, що ви служите, за те, що ви жертвуєте, за те, що ви проповідуєте Євангеліє. Ви прекрасна церква, я пишаюся вами і благословляю вас, благословляю ваші сім'ї, ваші роботи, ваш бізнес, ваше служіння. І хай Бог миру благословить вас во ім'я Ісуса Христа.